Володимир Зеленський заявив про підготовку зустрічі в Сполучених Штатах після того, як американська сторона провела переговори з російським диктатором Путіним в Москві. Українсько-американські переговори тривають результативно, запевнив президент. На зустрічах у Женеві та Флориді Україну чули і дослухалися до неї. <clears throat> Я ж нагадаю, що оновлений проєкт мирного плану налічує вже двадцять пунктів, які були напрацьовані на консультаціях у Женеві і доопрацьовані у Флориді, однак деякі з них ще потребують доопрацювання.
Є зараз двадцять пунктів, які були напрацьовані в Женеві, які були допрацьовані у Флориді. Деякі речі ще треба опрацювати, а з того, що я бачив. Потрібен достойний мир. І щоб це дійсно відбулося, на стороні миру мають бути усі. Америка робить серйозні кроки, щоб закінчити війну так чи інакше, і наше завдання, і я впевнений, що це наше спільне завдання усіх в Європі, дійсно закінчити війну, а не просто отримати паузу в бойових діях. І щоб це дійсно відбулося, на стороні миру мають бути усі.
Ну, українська делегація отримала запрошення від американської сторони відвідати США найближчим часом для продовження переговорів у межах мирного процесу. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Також розповів, що спецпосланець США Стів Віткофф контактував із українською делегацією після зустрічі з Путіним. А на сьогоднішньому засіданні Ради Україна-НАТО союзники зазначили, що компромісів щодо українського суверенітету не буде.
Жодних компромісів з українським суверенітетом, жодних компромісів зі статутом О О Н. Тобто всі підходи у мирному процесі мають базуватись на цьому і жодної зміни кордону через силу. Я почув підтримку всіх учасників, які були присутні за столом, і за це ми дуже вдячні.
І Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, є гостем вже у цій порі. Вітаю вас.
Вітаю.
А давайте от одразу від цієї тези, <clears throat> від нашого, від Андрія Сибіги, якого ми щойно, от, очільника міністра закордонних справ, якого ми щойно цитували, він каже, що Стів Віткофф контактував з українською делегацією після зустрічі з Путіним. А я нагадаю, що Ушаков, радник Путіна, говорив про те, що у них була домовленість, що вони не будуть їхати там до Європи, кудись на зустрічі з нами, вони поїдуть одразу в Америку, там спілкуватися з Трампом. І, власне, це типу для них, для них якась така перманентна перемога, що вони подають цю інформацію так, що нібито позиція України, взагалі позиція європейців тут ні до чого, вони от лише з Трампом контактують щодо завершення цієї війни. По-перше, чи був цей контакт, на якому рівні, до чого він призвів, наскільки він був важливим? По-друге, чому американські переговорники, ну от представники Трампа, вони, ну, за фактом, вони якось ідуть в канві, в руслі російської, значить, ситуативної такої політики внутрішньої?
Ні, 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 вони не йдуть в руслі ситуативної політики.
Безумовно, Сполучені Штати відіграють роль медіатора процесу, і, безумовно, вони контактують з обидвома сторонами, це очевидно. Більше того, ви розумієте, що пан Умєров потім заявив про те, що він там поставив до відома, про що говорили, ну, в межах партнерів, на рівні радників, поставив до відома про те, про що говорили росіяни і з американською групою переговірною і так далі. Тобто вони спілкувались, не обов'язково ж там особиста зустріч, можна і в телефонному форматі для швидкої реакції, для швидкого розуміння процесу. Тобто, дивіться, те, що росіяни будуть задіювати будь-які технологічні інструменти, щоб довести, перше, несуб'єктність України і Європи в переговорному процесі, друге, що переговорний процес він іде. Для Путіна, нагадаю, що один там з експертів російських, який наближений до Кремля, Лук'янов такий, він писав про те, що для Росії важливо, для Путіна важливо зробити так, щоб одночасно був мілітарний трек, тобто війна, яка не припиняється, і паралельно з цим імітаційний переговорний процес, який буде йти довго, він буде імітаційний, ще раз, але він не буде зупиняти війну як таку, сам переговорний процес. І Росія дотримується цієї технології. Для них дуже важливо, щоб ще раз була зменшена суб'єктність України і Європи. Для них дуже важливо, щоб Сполучені Штати постійно обговорювали якісь економічні тези, які вони там пропонують Сполученим Штатам обговорювати і так далі. Але це все не буде довго працювати. Це вже сьогодні практично не працює. Росія пробує це дограти і тому говорить, обмежте комунікації з Європою, з Україною і так далі.
Пане Михайло, але так, ви праві, про це і Путін говорив напряму на якомусь там інвестфорумі нещодавно, що там європейці свою, свій час прогавили. Ну, багато-багато цієї риторики маячні ми пам'ятаємо. Але те, що ви кажете, що воно довго працювати не буде, давайте згадаємо про те, що вони збільшили видатки на війну на двадцять шостий рік. Moscow Times пише про те, що Путін залучатиме силовиків до війни. Значить, вони збільшили видатки на рівні третини. Якщо станом до двадцять другого року бюджет російський був на армію там приблизно вісімдесят мільярдів, то тепер майже сто шістдесят, вдвічі більше, він щороку збільшується. А відтак ми бачимо, що вони ескалують не лише на словах, але й на практиці.
Я про інше. Я про те, що довго не буде працювати з американцями, тому що там внутрішня дискусія на іншому рівні, в Конгресі, в Сенаті, в оточенні самого пана Трампа.
Угу.
І сам Трамп розуміє, що з політичної точки зору а не вирішення питання війни і миру, чи вирішення її на користь Російської Федерації – це політичні ризики. І очевидно, що треба буде тиснути на Росію. Більше того, я думаю, що вони, ну, дочекаємо ще офіційної реакції, як підсумкової від Трампа на переговорний процес. Але те, що тиснути на Росію обов'язково потрібно, що Росія буде продовжувати імітувати переговорний процес навіть на рівні Сполучених Штатів, це очевидно. Я про, про інше. І так, Росія збільшує видатки на війну, але тут питання в іншому, і те, що робить Сполучені Штати сьогодні. Тут питання, як обмежити можливість Росії отримати ці кошти, які можна витрачати на війну. От дивіться, Роснефть, от дивіться, Лукойл.
А вони ж вони вже пояснили, ну, Moscow Times пише про те, що всі ці збільшені видатки будуть за рахунок самих росіян, бо там скорочуються соціальні видатки, там підвищується, е, значить, е, підвищується оподаткування, там зменшується кількість там якихось соціальних фондів в регіонах.
Ну,
Е,
зрозуміло, але ви не можете постійно це робити, тому що все ж таки приток коштів, які Росія отримала з глобальних ринків від продажу нафтопродукту тільки, він достатньо великим був.
угу.
Да? Він не покривав всі потреби мілітарні, да? Але він був величезним. Я маю на увазі всі потреби державних програм.
Да-да.
Але сьогодні, якщо це зменшити, дивіться, все, що стосується Лукойла, яка панічна реакція. Їм навіть трошки відстрочили термін введення санкцій американських, да, проти Лукойла до тринадцятого грудня, тому що дозволить Лукойлу продати свої міжнародні активи, перш за все, у Європі. Тут що цікаво, з'ясували, що Лукойл володіє величезною купою пакетів в європейських енергетичних компаніях. Ну це ж нонсенс. Тобто володіє мережами роздрібними, да, і впливає через це на ті чи інші політичні процеси в низці країн. Оце мене шокує. І Сполучені Штати якраз показують напрямок, по якому треба йти, і вони йдуть по ньому. Тобто вони паралельно ведуть дипломатичний трек як медіатор, це дуже добре. По-друге, вони, безумовно, будуть там ще більше розуміти сьогодні Путіна після... От сама модель поведінки Путіна, оця двогодинна затримка розмови, п'ятигодинна розмова, ви ж розумієте, не по суті, тому що сам Ушаков заявив про те, що вони не обговорили конструкт. От на відміну від української делегації.
Щодо конструкту зараз поговоримо. Так, зверніть, будь ласка, до глядачів, звертаюся увагу в полі вікні. Зараз бачимо картинку наживо. Сьогодні вперше в історії відбудуться спеціальні, відбуваються вже спеціальні слухання в Сенаті США на тему викрадення Російської Федерації українських дітей. На слуханнях говорять про системну депортацію та примусове переміщення українських дітей, вплив цих злочинів на дітей і родини, а також про кроки, які роблять Україна та партнери, щоб повернути дітей додому і покарати винних. Дуже важливий захід, будемо очікувати на результативність, бо про викрадених дітей, їх повернення багато дуже говоримо на рівні державному, на рівні наших високопосадовців, там всі, хто долучається до цього процесу, і ГУР, і Офіс, і, власне, наші представники там Ем Зе Ес роблять велику справу. Пане Михайло, питання от теж про конкретику давайте, про двадцять пунктів, які анонсував президент України. І повертаючись до попередньої, бо вчорашньої зустрічі Віткоффа Кушнера з Путіним, а російські ЗМІ ж так про це і пишуть, що конкретики не було, пункти не обговорювали. І самі росіяни неодноразово наголошували на тому, що там ці ваші пункти, які ви там з європейцями чи самі, це вони до нас звертаються, обговорюєте, нас не цікавлять. У нас є свої цілі С В О, які не змінюються, і ми їх будемо досягати. То наскільки важливі ці двадцять пунктів, які ми знову ж таки презентуємо, для кого?
Вкрай важливі.
Кому?
Тому що, ще раз, це ж не так працює, це Росія заявляє.
А є модератор Сполучені Штати, це пункти Сполучених Штатів, які вони запропонували першопочатково двадцять вісім. А після цього робота нормальна, переговорна, як це і має бути в дипломатичному секторі, щодо того, щоб ці пункти виглядали як можливі до прийняття чи до обговорення там на найвищому рівні. Це, це робить Україна, це робить Сполучені Штати, до певного там частини цих пунктів доєднана Європа, тому що це стосується післявоєнної архітектури в Європі, ну тобто гарантії безпеки, гарантії стримування і так далі. А Росія говорить, ні, нас не хвилює. Тобто вони відверто, прямо говорять, що мирний план Трампа їм не потрібен. Взагалі, ініціатива Трампа не потрібна. Тобто вони заявляють паралельно, що ми готові до миру, але ви праві, це якби шизофренічно. Ми готові до миру, але мирний план Трампа нас не влаштовує. В будь-якому вигляді, в першопочатковому, в не першо, ну тому що не буває першопочаткового чорнового документу. Ви заходите, от модератор заходить в переговорний процес, де є дві а, опонуючі сторони, і він говорить, ось, будь ласка, одна відпрацювала по суті, Україна чітко відпрацьовано, інша говорить, ми не по суті, ми про філософію, як вони завжди говорять. Коли вони не хочуть зупиняти щось, щось чи приймати якісь рішення, вони говорять, ми поговорили про загальні речі. Ну, я думаю, що вони проговорили про а, там, п'ять годин. Це якраз, на мій погляд, це такий короткий курс людської цивілізації, історії людської цивілізації, тому що п'ять тисяч років тому Путін вже створив там певний російський формат, да, і він п'ять тисяч років пояснював, що робила Росія.
Ми бачимо, що такі зустрічі, це ж не вперше вже, по-перше, і Віткофф там кільканадцять разів останнім часом відвідував Москву. Перед цим була зустріч на Алясці самого Трампа і Путіна. А, ці зустрічі, вони, час іде, війна триває, ці зустрічі, вони безрезультативні, беззмістовні, а зараз, знову ж таки, з'явилася інформація, Орбан її, до речі, підтверджував, що нібито він готує підґрунтя, готує підґрунтя, готує зустріч, да, в Будапешті на рівні, ну, президентів Трампа і Путіна, хоча російська сторона це не спростувала, але й не підтвердила. А, ну так, добре, ці, ми бачимо, що ці перемовини переносяться на наступний рік, тобто цей трек весь.
А, суттєво міняють, да, суттєво міняють диспозиції країни.
Хоч...
Дивіться, все, що було вчора в Сполучених Штатах по оцінці війни, воно змінилось на внутрішньому, внутрішній дискусії, там зовсім інша дискусія, на іншому рівні. Чому треба? І, і, і виборець змінив свою позицію. Якщо після перемоги Трампа виборець сказав, так, нас це мало обходить війна, давайте скорочувати свою присутність, то сьогодні виборець говорить, ні, ми розуміємо, що це небезпечно для країни. І навпаки, якщо ми хочемо довести, що глобальним модератором є у всіх процесах Сполучені Штати, то треба в цій війні поставити правильну крапку, прийти до справедливої формули фіналу цієї війни. Друге, це суттєво а, пришвидшує процеси у Європі, інтегративні процеси з мілітарної точки зору. Тобто Європа швидше, набагато швидше сьогодні перебудовується. До речі, Європа заявила, що якщо все ж таки мирний план не буде прийнятий е, Трампа, да, ну тобто Росія не піде, а вона не піде, ми це з вами розуміли напередодні, то тоді буде план Б, це збільшення підтримки України, це збільшення підтримки бюджету України і так далі. Тобто це суттєві зміни, і це дуже важливо. Більше того, Україна довела, що вона, ну, президент про це постійно говорить, що вона готова до будь-яких переговорів у форматах і тому подібне. А Росія, навпаки, ще раз підкреслила, вона не хоче, не може і не буде виходити з війни без примусу.
Давайте підфіналимо цю частину в так, значить, такою інформацією, що ситуація є складною. Це Дональда Трампа цитую. Значить, він висловився саме так, президент США, про завершення війни Росії проти України. При цьому він заявив, що Вашингтон більше не фінансує військову допомогу для Києва, але намагається закінчити війну. Почуємо.
But we're trying to get that settled.
Я вже врегулював вісім воєн, це буде дев'ята.
I settled eight wars.
Наші люди у Росії, щоб подивитися, чи зможемо ми це врегулювати.
This will be the ninth. And our people are over in Russia right now to see if we can get it settled.
Ситуація складна, і я назвав би все, що відбувається, хаосом.
Not an easy situation, everything what a mess.
Ми намагаємося це врегулювати і завершити цю війну.
It's a war that never, never would have happened if I were president.
Я би ще додав слова держсекретаря, дуже поважна людина, Рубіо, ну, свого рівня, так, який, в принципі, його можна вважати лоялістом України, він, його риторика, дії, вчинки це підтверджують. Але він так само говорить, США не можуть безкінечно фінансувати, ну, допомагати Україні грошима. І взагалі, давайте завершувати цю війну, маючи на увазі, поступившись, напевно, тими тридцятьма-сорока сорока кілометрами завширшки на Донбасі, ну, пристанемо на пропозиції росіян, да? Після війни у вас буде рівень В В П зростати там в рази і краще, ніж у Росії. Ми вам допоможемо. Тобто, чи не схоже це на те, що нас підводять до неправильних якихось непопулярних рішень?
Нас не підведуть, тому що суб'єктність, ну я розумію, не підвед...
Разом з американцями, я маю на увазі росіян.
не підведуть нас нікуди, тому що суб'єктність України і Європи трошки сьогодні інакше виглядає. Це по-перше, а по-друге, ну всі розуміють, що Росія – це ж не питання, ви хочете зупинити війну чи ні. Це не питання, чи хоче Сполучені Штати швидко зупинити війну. Це питання в тому, що Росія взагалі не хоче ніякого сценарію, де війни немає. Взагалі ніякого. І вони це відверто говорять. Так, вони імітують готовність зустрічатись, готовність обговорювати там ті чи інші економічні складові в процесі, але вони чітко заявляють, що ми будемо далі. Більше того, ви тільки що робили посилання на суб'єкта Путіна, який прямо погрожує. Тобто напередодні обговорення, як закінчити війну в Європі, він прямо говорить, що він готовий там в лічені години чи в лічені дні знищити Європу. Це, безумовно, виглядає трошки, знову ж таки, ну все, що Путін робить, воно виглядає трошки шизофренічно, але дивіться, він чотири роки воює а, за ту ж Донбаську область, да, ой, за Донецьку область в Україні, а, і за Донбас, і...
Угу.
І він хоче, щоб йому допомогли отримати, він не спроможний це зробити військовим шляхом, щоб йому допомогли це отримати не через війну, а через тиск на Україну. Ну це ж нонсенс. І, перед, і паралельно він говорить, що буде воювати достатньо швидко і об'ємно з Європою.
Щодо перспектив, це вже до іншої теми, дещо про бюджет, поговоримо кілька слів, буквально це дуже важливо. В тому контексті я наводив цифри видатків на війну з боку росіян, яка з року в рік збільшується, і зараз йдеться на двадцять шостий рік про майже сто шістдесят мільярдів доларів. А у нас втричі практично менше цифра, там на рівні шістдесят з гаком мільярдів, два і вісім трильйони гривень. Але депутати, урядовці роблять все можливе, щоб все було вчасно, і ці кошти, те, що ми можемо закумулювати, закумулювати, вони були. Як оцінюєте, в принципі, в таких досить непростих, знаєте, коли коливання відбуваються і на фронті, і всередині країни, на рівні там політичному, кадровому, що всі структури працюють, всі на місці?
Коливання можуть бути, тому що все ж таки чотири роки війни і політичний певний процес вже є. Ну, ми бачимо цей процес політичний, він не завжди конструктивний, він не завжди позитивні має наслідки, але між тим він є. Ми живемо в країні демократичній. І навіть попри ще раз обмеження, які вводить війна, демократія є демократія, це дискусія. Але між тим ви абсолютно праві. По-перше, державні інституції працюють, швидко працюють, приймають рішення. А по-друге, ми побачили, наскільки швидко можна після певного там кадрових рішень, певних політично правильних рішень президента, як швидко можна вийти до конструктивної роботи, в тому числі в парламенті. двісті п'ятдесят шість чи там двісті п'ятдесят чотири голоси за бюджет. Це вже означає, що, в принципі, зрозуміло, з чим ми заходимо в наступний фінансовий рік. Це, по-перше. По-друге, зрозуміло, де є в нас дефіцити, там вісімнадцять відсотків дефіциту бюджету. А як ми маємо це профінансувати? І тут якраз таки я повернуся все ж таки до плану Б, про який говорить Європа, говорить НАТО, це збільшення і фінансових можливостей для України, ну тобто до фінансування оцих якраз дефіцитів, це і збільшення постачання зброї чи закупівлі у американців зброї. Повернусь тоді до тези і пана Трампа, і пана Рубіо, що ми не готові там безкінечно надавати допомогу. Добре, але продавати, ну це ж якби важливо і для бізнесу глобального, американського, тим більше, якщо ви хочете домінувати в сфері продажі зброї, в принципі, на глобальному ринку. І тому продавати Європі, яка є платежоспроможною, да, ну, ну це правильна стратегія. Тобто і Європа якраз говорить, що план Б – це суттєве нарощування якраз таки оцих двох чинників, тобто гроші для стабільності, стабільної роботи економіки України, ну чи соціально-економічних відносин в Україні, а інша складова – це закупівля зброї.
А я недарма вжив термін кадрові, ну або словосполучення кадрові зміни, тому що у нас немає поки що керівника Офісу президента. Насамкінець хотів би розпитати вас як представника Офісу, значить, які взагалі настрої всередині вашої команди, яка посада нині обговорюється. Нагадаю заяву президента, він в ну, деякі країни Європи, значить, відвідував днями і сказав, що по поверненню матиме консультації, вже потім буде озвучено конкретне прізвище, кандидат. Але прізвища були в ЗМІ різні. Mm-hmm. Називалися там всі від, там, умовно, тих, кого нема зараз в Україні, хто там на інших посадах, і тих, хто всередині Офісу, і урядовців.
Багато хто називався. Ем, яким має бути керівник Офісу Президента на тепер і що вам відомо про те, хто може бути реальним кандидатом?
Некоректно мені назвати прізвище, президент продовжує консультації, але є оперативна робота, яку він виконує.
Я говорю про вирогідних кандидатів, кого ми можемо озвучити.
Вирогідне, да, я розумію, а, я розумію, але це буде спекулятивно, якщо я буду прізвище е, згадувати. Тут інше питання. <clears throat> Президент е, розказав про ті пріоритети, це операційний менеджер. От дивіться, це ж не посада, на яку обирають чи затверджують там на рівні парламенту і так далі. Це посада, яка має відпрацьовувати роботу аналітично-операційну для президента. І президент має отримати менеджера, який чітко розуміє завдання, пріоритети президента і може швидко переналагодити роботу для того, щоб вона сьогодні відповідала трьом базовим критеріям. Перше – переговори, забезпечення для того, щоб Україна ефектно в них присутня була, робота з нашими партнерами щодо забезпечення, і це третє – забезпечення армії. Ну, тобто, щоб все, що необхідно було, ми отримували своєчасно після ефективної роботи на зовнішніх ринках. Плюс модерація роботи з виконавчою гілкою влади, тому що президент опікується, щоб на ринку, на внутрішньому ринку дійсно соціальні питання вирішувались достатньо швидко, м'яко кажучи, тому що війна, от повертаюсь, вона ж не просто там війна абстрактно, да? Війна постійно б'є по тих чи інших галузях, по інфраструктурі, по територіям і так далі. А це зменшує можливості для маневру. Да? Ну, тобто ви маєте шукати, як це все компенсувати, особливо там людям, конкретно ті чи інші соціальні програми, ті чи інші можливості там працевлаштування і так далі, тому подібне. Тобто координаційна роль офісу нікуди не зникає.
Тоді дуже коротко, без прізвищ. От президент повертається, консультується, про які часові рамки ми говоримо, коли з'явиться очільник Офісу?
Я думаю, що президент зацікавлений, щоб це було максимально швидко. Ми, може, тиждень, може, до кінця цього тижня.
Тиждень? Тиждень. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента, був гостем у цій порі. Дякую за те, що завітали.
Дякую, дякую, дякую.